Оце ферма в Голландії. Корова повинна лежати 70% свого життя. Їй зручно, от вона так себе почуває. Всередині доїльний апарат. Корова сама заходить і сама доїться. Її ніхто не доїть. Немає тьоті Галі доїлки, доярочки. Да?
Понимает, что это надо идти.
Тому що там корм, доповнительний корм у них там всередині. І дивись, і робот. Не треба Петру збирати після корів. Ви, кстати, звертайтесь до нас, у нас такі роботи є, ми возимо їх на самом деле. Так що звертайтесь, можемо вам предоставити такий робот. Бірочки такі ж самі, ми ж так же само подаємо. А це корм. Він падає, іде по трубі, через бункер і попадає в приміщення. Корова, бачиш, заходить і.
А вон, видишь, вон насыпалось. Ведро, вон, видишь, болтается.
Ні-ні-ні. То чесалка. Вона сюди сиплеться, в приміщення. Нема людей. Вони самі живуть.
А вы что, самые общительные?